Модуль «Клієнти». Перш за все, для роботи з цим модулем у вас мають бути дозволи: перегляд, створити, редагувати, видалити, зміна паролю. Розглянемо випадок, коли у вас є всі доступи до модуля. Розділ «Усі клієнти» відображає список усіх клієнтів вашої компанії. Для додавання клієнта вам необхідно натиснути кнопку «Додати клієнта», після чого ви потрапите на форму додавання клієнта. Перша форма відповідає за базову функцію. Логін, він же номер телефону, та пароль може використовуватись для авторизації клієнта в мобільній версії. Вона слугує для перегляду стислої інформації про сервіси, які клієнт отримує від вашої компанії. Інші поля зрозумілі і не потребують коментарів. Далі перелік усних перевірок та відмітки про їх виконання для менеджера. Це обов'язкові відмітки для валідації форми. Наступний крок – це внесення особистих даних клієнта, його документів для ідентифікації. У випадку додавання паспорту чи водійського посвідчення, якщо ця персона перебуває у чорному списку компаній, що користуються нашою системою, ви отримуєте повідомлення про це з приміткою, чому його було додано в чорний список. Це не впливає на додавання клієнта до системи, це просто надає додаткову інформацію для прийняття рішення по конкретному клієнту. Далі заповнюємо важливу інформацію і переходимо до фінального етапу. Це додаткова інформація, виходячи з досвіду багатьох компаній, її корисно зберігати для себе, але вона не обов'язкова. До того ж, ви можете відредагувати ці дані в будь-який момент. Після натискання «Додати клієнта» ви потрапляєте у профіль цього клієнта. Ви маєте можливість додавати та редагувати контактні дані. Основний номер телефону вже збережено, але у вас є можливість додавати нові з приміткою. Це дуже корисна річ, так як часто у клієнтів може бути декілька контактних номерів телефону. Кнопка «Редагувати клієнта» приведе вас на вже знайому форму. Тут ви можете оновити дані цього клієнта. Наступний крок – це додавання фотопрофілю та за необхідністю фотодокументів. Давайте додамо нашому клієнту фото.
Далі розділ «Поручителі». Це інформація про поручителів, а саме їх контактні дані. Давайте додамо для прикладу один, але можливо додавання будь-якої кількості. Фінанси – це розділ, в якому будуть відображатись депозити клієнта, коли він буде задіяний в послугах компанії. Ми до цього повернемось в інших відео. ДТП – розділ про ДТП в системі, в яких був цей клієнт, що відноситься до вашої компанії. Налаштування – це розділ з можливістю зміни паролю клієнта, додавання його в чорний список або додавання клієнта в архів. Архів клієнтів та чорний список вашої компанії знаходяться у секції «Управління клієнтами інше». Архів клієнтів – це видалені клієнти, які вам більше не потрібні в системі. Чорний список – це проблемні клієнти, з якими ви зіткнулись в роботі. Додаючи в цей список клієнта, ви ділитесь вашим досвідом з іншими компаніями у випадку, якщо вони теж зіткнулись з цим клієнтом. Про модулі, що використовують дані клієнтів, ми розповімо в інших відео.